Беремо картоплю і нарізаємо ось такими скибочками. Також беремо одну морквину середнього розміру, на дві частини розрізаємо. І один великий зубчик часничка. Все це відправляємо в воду, доводимо до кипіння і проварюємо 5 хвилин. Тепер воду злили, моркву порізали ось такими грубими шматочками, чесничок, зубчик великий, на дві частинки розрізали. Додаємо трішки куркуми, копчену мелену паприку, трішки чорного меленого перцю, підсолюєте і трішки хмелі сунелі. 2 столові ложки оливкової олії. Перемішали, виклали в деко для запікання, накрили фольгою, в духовку на 180 градусів і випікаєте по готовності. Але за хвилин 10 знімаєте фольгу, щоб картопля трішки взялася шкоринкою. Все готово, картошка виходить просто супер. Точно понравиться вам. І, до речі, на каналі є класний рецепт скумбрії. Всім смачного!